Я бачив бегемотів, різних животных, обезьяну, жираф. І я хочу ну, побачити крокодилів.
Я приїхала з двома своїми синами. Одному п'ять років, другому чотирнадцять. Коли діти ростуть без батька і постійно питають, де тато, коли він приїде. Це, це дуже тяжко. Він сьомий рік захищає Україну. Зараз він на Херсонському напрямку.
Приїхали сьогодні з організована група у нас з нашої громади. Дуже вдячні нашій громаді, відділу ветеранів за те, що дають дітям таку можливість побачити цю красу. Діти з сімей учасників бойових дій, загиблих учасників, безвісті зниклих. Десь близько сорока дітей, які бажаючі були, всі приїхали.
Ми ходимо, нам розказують, де що, як. Коли я сам ходив, я не дуже розумів, де, хто, а коли нам розказують, мені більш подобалось. І я хочу сюди ще раз приїхати. Я дуже вдячний.
Ми намагаємося зробити системним явищем для того, щоб дітки мали змогу поїхати і не тільки в Харків, і не тільки по нашій області, і в інші міста нашої країни, і в інші держави. Ми прагнемо до того, щоб кожна родина не залишалась без догляду настільки, наскільки це можливо.